А до нас доєднується Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ. Цю тему зараз з ним і обговоримо. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні! Вітаю героям слава пане Андрію. Перш за все питання: наскільки от оця е, заборона? Я зараз не хочу там обговорювати те, що спочатку там, начебто, Андрій Сибіга, про це е, там з'явився скріншот його вказівки, там представникам депутипвідом. -деп це там питання вже інше. Але от наскільки загалом законна ця історія з забороною там надання консульських послуг українським чоловікам за кордоном, ну, в зв'язку з питанням мобілізації військового стану? Цілком очевидно, що парламент 11 квітня не ухвалював новий закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чи про військовий обов'язок. Я нагадаю, що закон 36,33 він має такий номер, виносив зміни до двох кодексів і 14 законів України, і в тому числі цих законів, про які я сказав, це лише зміни до них. Сам закон набирає чинності тільки через місяць. Після його опублікування закон опублікований 17 квітня в газеті Голос України, і тільки з 18 травня положення цього закону, приписи цього закону почнуть діяти за винятком тих положень, які навіть через 8 місяців набирають чинності, там і такі є йдеться про те, що на сьогоднішній день існує достатнє законодавче поле і достатня кількість законів України, які визначають порядок. Оформлення, зокрема, отримання паспортів, і, зокрема, паспортів для виїзду громадянину України за кордон, так званих закордонних паспортів. Все це регулюється. І неповноваження абсолютно неповноваження Міністерства закордонних справ підміняти тут парламент і вирішувати, коли зупиняти видачі паспортів, коли не зупиняти. Для цього є закон, і закон, в тому числі Міністерство закордонних справ України, має виконувати зрозуміло, що після 18 травня там будуть інші дещо положення. Зокрема, військовозобов'язані за кордоном віком від 18 до 60 років зобов'язані будуть подати інформацію про зміну своїх даних як військово зобов'язаного в відповідних консульських установах України. Але до 18 травня у них такого обов'язку немає. Тому держава не може зупиняти процес надання цих документів. Більше того, за Конституцією України у нас є така частина 3 статті 25. Там чітко зазначено, що держава гарантує захист громадян України за кордоном, тобто сприяння допомогу їм за кордоном. І ця стаття 25, вона за жодних обставин, навіть під час дії воєнного стану, не може бути обмежена. Це ми можемо дізнатися зі статті 64 конституції, що за будь-яких обставин оця стаття 25 конституції не може бути обмежена. Ну, добре, до 18 травня зрозуміло, але навіть хай після 18-го, пане Андрію, а от, ну, наскільки е, ну, хіба це дійсно от таке рішення Міністерства закордонних справ, хіба це не ну, скажімо, не урівнює в правах людей, які виїхали. Там хтось законно, хтось незаконно чоловіки, я маю на увазі призовного віку. І тих, які ну, так само от в Україні е, залишаються, ну, тобто в Україні є певні обов'язки, там виходить нема. Тобто нам треба або і в Україні, скажімо, обмежувати так в наданні якихось послуг там чоловіків призовного віку, або ну е, типу, не, не застосовувати цих заходів так само там. Я як тут бути, як знайти оцю межу, цей баланс справедливості В межах території України ці правила теж набувають чинності тільки з 18 травня. Тобто до 18 травня всі чоловіки військовозобов'язані, які знаходяться на території України, наприклад, якщо вони хочуть оформити собі закордонний паспорт, вони це роблять за. Чинними поки що правилами їх ну, просто... і продовжують діяти, Тобто і... вони ніяким чином не міняються. Але давайте абстрагуємося від правового питання, а тепер подумаємо, які наслідки це може мати. От ївіть, що не видають і не оформляють цих документів, відмовляються оформляти ці документи. Що далі? Чи існує процедура екстрадиції українських громадян за кордоном, якщо вони не вчинили жодного злочину на території України? Не існує і жодна держава їх не видасть. Що буде насправді, якщо паспорт е, таких громадян, строк дії цього паспорта е, спливе, тобто е, закінчиться строк його дії, його дії тоді в такому випадку, я думаю, що держави перебування змушені будуть видати якісь тимчасові документи таким громадянам. Я не знаю, як вони його назвуть, але їм все одно це треба буде врегулювати. Вони нікуди від цього не дінуться. І натомість ми отримаємо замість демографі... демографічної кризи, а зараз демографічного, я би сказав, такого колапсу в Україні, ту ситуацію, що ні ці громадяни, ні їхні діти вже за жодних обставин в Україну не повернуться. Якщо буде таке ставлення держави України, тобто тут має бути грамотний підхід української держави. Тобто, з одного боку, урівняти всіх у правах чоловіків, зокрема за їхнім обов'язком, а з іншого боку. Не сприяти тому, що такі громадяни більше ніколи не повернуться в Україну тобто, тут має бути дуже розумний і я би сказав навіть делікатний підхід до вирішення цієї проблеми. Е, тоді я спробую зайти з іншого боку, пане Андрію. Дивіться, от е, я ну погоджуюся з усім, що ви кажете, але е, я ж правильно розумію, що ця історія стосується просто того, що треба прийти е, в консульство. І там ну, об, оновити свої дані. Просто ну, от що далі? Тобто це ж не означає дійсно, як ви сказали, там, що тебе обов'язково екстрадують в Україну, і там ти е, ну, одразу пошлють на фронт, умовно кажучи, так? Е, е, і повістки ж, напевно, теж там за кордон не будуть приходити. Чи ну, як це взагалі може має працювати? Дивіться, навіть допустимо той момент, що покладуть на. Консульські установи України видачі видачу повісток таким військовим. Знають допустимо таку ситуацію, що їм їх будуть видавати в тих же консульських установах. Як реалізувати це? Ну от як реалізувати? Ніяк. Тому що ці громадяни, їх, ну ми ж їх не зможемо з суверенної держави, з іншої суверенної держави, якимось чином привести в Україну? От яким чином? Механізму такого немає. І якщо навіть Україна захоче спробувати якісь укласти гіпотетично міжнародний договір з цієї держави, він очевидно буде суперечити е, українським міжнародним зобов'язанням за багатьма багатосторонніми договорами. Це буде дуже серйозна проблема, тому не варто робити те, що неможливо виконати. Бо далі це впливає на авторитет нашої держави. Я до цього так ставлюся. Якщо неможливо це виконати, то не варто навіть і намагатися. Робити кроки, які можуть нашкодити нашій державі, угу. e, почуто e, тоді дивіться. E, ну але зараз мова йде, пане Андрію, лише про те, що прийти в консульство там і оновити дані, правда? Більш нічого. Так, Тобто так, так. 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 E, то прийде, прийде громадянин, оновий дані дані скаже: я проживаю за такою адресою. Ось такий мій номер мобільного зв'язку, така адреса електронної пошти. Ну і все фактично. Навіть якщо йому їм будуть приходити якісь. Чи електронні повістки, чи повідомлення на електронну пошту, чи взагалі повідомлення на поштову адресу звичайною поштою, як реалізувати от, е, мобілізацію? Таких громадян я не бачу, відверто кажучи цього механізму. Якщо хтось його бачив, нехай розповість зрозуміло. Останній тоді момент, просто ну, бо ми все одно так само, так як і в Україні, мусимо, от там, ну е, в нас війна, і ну треба все ж таки так і перебувати на обліку, треба оновлювати дані, і ну якщо закон каже, то і йти воювати так само, ну чи, чи служити в лавах збройних сил. Як це може, пане Андрію? Останній момент е, чи, чи може ну. Як це може ускладнити от, життя тим чоловікам призовного віку за кордону, мовно кажучи, там, ну, так, вони не можуть отримати паспорт, це я розумію. Е, продати машину, зняти квартиру, влаштуватись нелегально на роботу це е, легально верніш, на роботу. Це ну, вплив, вплив, вплив впливатиме якось чи ні? Якщо в них реєстрація автомобіля українська і їм треба буде якимось чином зняти з реєстрації в Україні, то такі, очевидно, проблеми можуть бути. Або можуть бути. Проблеми щодо, наприклад, реалізації прав власності в Україні, там можливо якихось вчинення якихось угод, які підлягають нотаріальному посвідченню. Тобто такі варіанти можуть бути гіпотетично, але разом з тим з тих громадян, у яких строк чинності паспорта не закінчився, воно ніяк не вплине. Більше того, за законодавством, кожен громадянин України може мати не один, а два відразу паспорти. Один може закінчитися, другий продовжує діяти. І навіть якщо закінчиться обидва строк дії обидвох паспортів, все одно якимось чином держава перебування змушена буде врегулювати це питання надання якихось тимчасових документів. Це вже інше питання, які це будуть документи, але все одно держава буде знаходити цей вихід, бо їй вигідно, якимось чином це врегулювати. В самій державі перебування, це вигідно, якимось чином врегулювати. І вони будуть шукати цей вихід. Пане Андрію, дякую надзвичайно за роз'яснення. Андрій Магера, експерт з конституційного права центру політико-правових реформ, був з нами на зв'язку. обговорювали ініціативу Кабінету міністрів заборонити там надання певних консульських послуг чоловікам військовозобов'язаним військовозобов'язаним призовного віку, які знаходяться за кордоном.